Всім привіт! Цей мотоцикл ви бачили на прицепі, який їхав. Я про нього коротко розказував. Ну, в документах написано, що він 56-го року випуску. 1956 року. Він складається з мінімум шістьох мотоциклів, тільки що я це зрозумів. Як це можна оприділити? Дивіться. Фара К-750. Крило МТ чорного кольору, це другий мотоцикл. Кожух і вилки, це третій мотоцикл, ну, видно по кольору, да? Далі, йдемо далі. Що нас ще цікавить? Рама теж від МТшника Дніпра. Це 4, да? Раз, два, три, чотири. Так, далі. Крило, корито. П'ятий мотоцикл, це Урал зеленого кольору. І крило коляски, шостий мотоцикл. От так, <laughs> от так ми маємо. До речі, бак К-750, но кришка від М72. Можливо, це ранній касік. Був колись. От така ситуація. Траверси МТшник. Вот. Що можна по ньому сказати? Дивіться, що ми з вами можемо ще, що я побачив, що хочеться, <laughs> душа рветься розказати. Коротше так, головка відбита у нас частина. Тут зроблена система на один карбюратор. Ну, можна сказати, грамотно водночас, але водночас це взагалі мені не подобається. Це. Ще й тим більше перевели коробку. Можна було знайти коробку без фільтра, да, тобто де воздушний фільтр, повітряний, там уже нема цієї площадки, можна було використати таку. Ну ладно, зробили з цією, ладно, ну так по-варварськи зробили. Йдемо далі, дивіться тепер на фільтр. <laughs> Фільтр цього карбюратора. Я вже переживаю за мотора, чого, дивіться, покажу. Отак воно це все держалось, тепер дивіться всередину. Як вам фільтруюча система? От вам пилюка, пісочок. Зараз ми це все почистимо. Ну, вроді як должно воно працювати. Чого? Тому що ми провірили, навіть іскра є і на лівому, і на правому циліндрі. Тепер провірити треба нам бак і кран. Тобто, щоб воно не текло ніде і щоб бензин поступав до одного карбюратора. Я, до речі, рівень, ну, должно якби хватати цього рівня для того, щоб бензин без перешкод потрапляв в карбюратор. Як звідси він буде сюди потрапляти, це для мене поки що загадка. Чи буде нормально це працювати, чи ні. Побачимо. Далі.
Трос нормально працює, коробка працює, зчеплення у нас є, іскра є. Що у нас далі? Дещо треба буде поміняти. Тут хлопці ходять, звісно, мішають нам. От, зніми сідушку, Сань. Це у нас, <laughs> дивіться, що корито треба тут розрізати гарно і почистити. Тут у нас багажник мав би працювати. Ну, він не буде працювати. О, у нас бонус плюс. У нас отвертка в подарок. Ще й хороша, та ви що. Власнику подзвоню, скажу, що якщо треба йому. Отвертка хороша. Тряпочка. Корице. Коротше, от така у нас покупка, от такий касон. Тут цього ви вже бачили. Чи не бачили, не знаю. МТ-9 з двигуном К-750. Цей переоформляємий, цей не переоформляємий. Цей можна навіть переоформити на себе. 4635 жиж. Жижа. А, і тут є прицепне для прицепа. У нас дощі були. І я понакривав це все, щоб не затікало. От у нас таке прицепне гарно зроблено на стрімянках, бачите, прикручено до рами, тобто не приварено. Це розумно. Чоловік цим мотоциклом їздив в Київ з дітьми, з жінкою, представте. Круто, да? На такому апараті в Київ <laughs> ганять. Ну що, зараз ми трошечки промиємо бак, промиємо дещо цей, відкрутимо свічки, заглянемо в колодці, подивимося максимально, що там робиться. Якщо ні, то може навіть відкрутимо головки. Залиємо бензин, попробуємо завести. Получиться, не получиться, побачимо, заснімемо відео. Переживаю за цей один карбюратор, іскра є, далі буде. Продовження знімемо.